шістдесят дітей загинули за час конфлікту у зоні АТО. Про це заявив уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. Зростає також і потік переселенців. Так, напередодні з Горлівки вивезли сто десять людей, з яких майже половина – це діти. Інтенсивно тікають люди з Авдіївки, Ясинуватого, Донецька, Станиці Луганської. Проте залишити зону бойових дій вдається не всім, під'їзди обстрілюються. Нині, каже дитячий омбудсмен, намагаються евакуювати дітвору з інтернатів і дитячих будинків. Щодо дітей з родин, то їх вивозити можуть тільки за згодою батьків.
Також потрібно сьогодні розроблювати механізм евакуації дітей в разі настання екстреної ситуації без згоди батьків. Ми сьогодні знаємо, що більшість дітей в закладах, які перебувають на тих територіях, це не діти-сироти, це батьківські діти, це спеціалізовані інтернати, це дітки з різними захворюваннями, які там перебувають на п'ятиденному навчанні. Тому в разі настання такої небезпечної ситуації держава, але знову ж таки потрібно розробити механізми, щоб мала змогу екстрено евакуйовувати цих дітей.